Золочівське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби у Львівській області повідомляє, що протягом 2022 року на території Золочівського району зареєстровано 10 випадків сказу, а саме 4 випадки у домашніх тварин та 6 випадків у тварин дикої фауни, в тому числі по Золочівському напрямку 6, Бродівському 4, Буському 0. Сказ – гостре інфекційне захворювання людини і теплокровних тварин, яке виявляється в ураженні центральної нервової системи. Збудником сказу є фільтрівний вірус. Сказ зараховано до особливо небезпечних хвороб. Зараження людини сказом відбувається в основному через укуси хворою твариною чи внаслідок попадання її слини на свіжі поранення, подряпини на шкірі або в слизових оболонок. Інфікування людини сказом відбувається здебільшого від диких хижих вовки-лисиці чи домашніх тварин, коти-собаки, а також сільськогосподарських тварин. Звертаємо увагу, що поява диких тварин у населених пунктах, а особливо вдень, одна з характерних ознак захворювання їх на сказ. Пам'ятайте, що сказ – хвороба невиліковна. Уважність та обережність у поводженні з тваринами, а особливо дикими та незнайомими, повинно бути головним правилом для людини.